Жіноча команда з флаг-футболу, до якої входили вінничанки, потрапила у топ п'ять кращих команд міжнародного змагання «Sportmonda Bowl дев'ять». У даному турнірі брали участь п'ятнадцять команд за участі національних збірних та клубів з таких країн, як Данія, Велика Британія, Німеччина, Швеція, Нідерланди та, звісно ж, наша рідна українська збірна. Відбувались вони у Копенгагені. Суперниці були досить сильними та досвідченими, адже займаються даним видом спорту понад двадцять років, а особливо американки, для яких це майже рідний вид спорту.
У даному турнірі брали участь п'ятнадцять команд е, за участі національних збірних та клубів з е, таких країн, як Данія, Велика Британія, Німеччина, Швеція, Нідерланди та, звісно, з нашої рідної української збірної. Е, Відбувалися вони у Копенгагені, Данія. Е, Наша команда посіла п'яте місце. Е, Вважаю, що дівчата дуже, е, м, скажімо так, показали класний результат. Вже далеко не в перший раз вони виїжджають на міжнародні змагання, посідали і перше місце, і були в трійці. Е, Ну, на цих змаганнях стали п'ятими, що досить, вважаю, також на міжнародній арені це високий результат. Е, Хочу подякувати всім гравчиням даного клубу, тому що е, вони дуже славно організовані і розвивають даний вид спорту. Він на Вінниччині молодий, але вже стає дуже популярним.
Флаг-футбол – це різновид американського футболу, а точніше його безконтактна версія. Мета гри така ж, як і в американському футболі – занести м'яч у залікову зону суперника. Основна відмінність – заборонені жорсткі контакти. Спортсмени грають без захисної екіпіровки. Замість шоломів та каркасів на поясі гравця прикріплені два прапорці. І якщо в американському футболі для того, щоб зупинити гравця з м'ячем, використовується захват – жорсткий контакт, то у флаг-футболі достатньо зірвати з нього прапорець. У флаг-футбол грають як діти, так і дорослі. Його розвивають усі європейські федерації американського футболу, як вид спорту, який допомагає освоїти складні технічні прийоми американського футболу, до автоматизму засвоїти тактичні комбінації, ігрові та рухові навички.